Росія любить говорити, що в нас спільне коріння, і це правда. Тільки от коріння в Києві, а не в болотах біля Москви. Київська Русь – перша держава з письмом, хрещенням, культурою, торгівлею. У той час Москва навіть не село, а географічне непорозуміння. А потім почалась історія про амнезію. Україна – спадкоємиця Русі, але без агресії. Росія вкрала ім'я Русь, переписала книжки, присвоїла святих, князів і навіть борщ, і сказала: це все наше, а ви малороси, молодші брати. Уявіть, вас виганяють з власного дому, селяться замість вас, вішають ваші фото на стіни і ще звинувачують, що ви невдячні. Насправді, Росія – це Україна, яка пішла не тим шляхом, яка замість свободи обрала царя, замість гідності – імперію. Вона могла бути братом, стала окупантом. Україна зберегла себе, мову, дух, волю, історію. А Росія збудувала велич на чужій пам'яті. І сьогодні воює не за території, а щоб українці не нагадували їй, ким вона була до брехні.